П'яту поспіль перемогу у чемпіонаті Superleague здобув Б К «ОДЕСА» на виїзді, звівши на власну користь нервове протистояння із Дніпром. Незважаючи на оптимістичний початок, який катранам забезпечив Станіслав Балашов, легкою прогулянкою візит до Дніпродзержинська їм не видався. Олексій Щепкін змусив підопічних Олега Юшкіна пригальмувати. А Олександр Мішула у середині першої чверті відкинув гостей на семиочкову дистанцію. Щоправда, протрималися у статусі лідерів дніпряни недовго. Ще до першої короткої перерви Терел Еверет із Джастіном Лавом дальніми влучаннями вихопили ініціативу з рук білосиніх. Коли ж одесити спробували піти у відрив, їм шлях заступив український захисник Дніпра Максим Балашов. Подальший перебіг подій нагадував гру у наздоганялки. Мешканці Південної Пальміри постійно віддалялися, а дніпропетровці повертали рівновагу. Востаннє це сталося за хвилину до фінальної сирени, коли з-за дуги поцілив Максим Балашов. Однак за кілька секунд до завершення матчу одесити провели стрімку контратаку і стараннями дуету Еверет-Лав встановили остаточний рахунок. Дніпряни мали шанс вирвати перемогу разом із сиреною, однак кидок Мішули не досягнув мети. Як наслідок, шістдесят чотири шістдесят два на користь Одеси. Балашов і Лав продемонстрували синхронну результативність, однак американський захисник одеситів провів матч ефективніше – сімнадцять очок, підкріпивши чотирма підбираннями і двома асистами.